У столиці затримали Ігоря Гужву. Це головний редактор інтернет-видання «Страна.ua». Його підозрюють у шантажі і одержанні хабарів. Правоохоронці затримали його спільника, який назвався помічником, повідомляє Генпрокуратура. За версією слідчих, удвох чоловіки, зокрема, вимагали в народного депутата 20 тисяч доларів за нерозголошення у ЗМІ компромату. Учора в редакції «Страна.ua» влаштували обшук і знайшли готівку у портфелі Гужви, додають у ГПУ. Саме зараз наш журналіст Олексій Гомон перебуває біля редакції «Страна.ua», де вночі був трус. Тож, що кажуть працівники про затримання керівництва? Олексію.
Олександре, ми зараз в редакції сайту «Страна.ua». Тут все спокійно, офіс працює в звичайному режимі. Ми поспілкувалися з працівниками. Ті кажуть, коли зранку прийшли на роботу, безладу не було, особисті речі теж не зникли. Однак у працівників, які були в офісі вночі, вилучили ноутбуки. Також нещодавно завершилася прес-конференція заступника головного редактора Світлани Крюкової. За словами, останні півроку надходила інформація про можливі провокації. Пропоную послухати.
За последние несколько месяцев, возможно, даже полгода, на разных представителей нашего издания пытались выходить разные представители украинской политической элиты, которые очень по-разному пытались нас склонить на свою сторону. Путем уговоров, переговоров, попытками коррумпировать, до конкретных сделок мы не дошли. Попытками купить. Нам угрожали, за нами следили. Мы об этом постоянно говорили, нам не верили.
А от за словами адвоката Ігоря Гужви, обшук пройшов із порушенням. До головного редактора не пустили правозахисників. До того ж, звідки взялися свідки та поняті, не зрозуміло. Пропоную послухати.
Ми намагалися поспілкуватися з цими особами після того, як була завершена слідча дія, як був завершений обшук. Ці особи свідомо уникали будь-якого контакту, будь-якого спілкування. Вони з'явилися зненацька. В принципі, ця практика, вона є в Україні сталою, коли треба необхідно в межах або політичної доцільності, або доцільності проведення певних там слідчих дій. Правоохоронні органи дуже часто знаходять своїх понятих.
Працівники кажуть, ніхто звільнятися не збирається. Сайт «Страна.ua» продовжує працювати. Олександре.
Олексій Гомон з офісу інтернет-видання «Страна.ua», де був обшук і затримали головного редактора Ігоря Гужву.